Проблему озвучив депутат Шосткинської міської ради Микола Трофимець. За його словами, набули загального розголосу скарги деяких медичних працівників про низьку заробітну плату середнього медичного персоналу, що спричинило відтік кадрів, який є серйозним ударом для сфери охорони здоров'я Шосткинської громади.
Плюс є питання, чому на сьогоднішній день освітяни отримують державні субвенції у прикордонні, а саме медики не отримують саме державних субвенцій. Ми розуміємо, що це питання до держави, але чи є якісь кроки робилися, чи вони по роз'ясненню цього питання і так далі.
Як пояснив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин, цього року медичні працівники отримували зарплату на 20% вищу, ніж минулого року. Але у вересні ситуація змінилася на гірше. Зменшилися надходження від НСЗУ, а відпускна та оздоровча кампанії з'їли частину коштів. Відтак нараховувати зарплату, як і раніше, за коефіцієнтом 1,2 стало неможливим.
В вересні місяці заплатили коефіцієнт одиничку, так як в минулому році весь рік було. Хоча, як мене медсестри запросили на зустріч, я їм сказав, що це в вересні, в жовтні знову буде 1,2 по прогнозуємим надходженням. Але вони мені не повірили, пішли далі. Тобто я пояснюю, чому склалася така ситуація в вересні місяці.
Олег Штогрин провів порівняльний аналіз зарплат медпрацівників Шостки та Конотопу, зазначивши, що у нашому місті вони вищі.
В Конотопі середня заробітна плата лікаря за перше півріччя 23,6. Шостка 23,8. Середня заробітна плата середня, Конотоп, середнього медперсоналу з дашборда 13,5. Шостка 14,4. Ну, молодші, тут не йде про них мова, все одно, молодші. Конотоп 8,6, Шостка 9,8.
Зрівняти розмір зарплати медичного персоналу у Шосткинській ЦРЛ недоцільно, вважає головний лікар, оскільки у кожному відділенні працівники мають свої особливості роботи.
От взяти терапевтичні відділення. Та дівчинка, що вдень працює, не має категорії ні нічого, не має ні ночних, не має ще ні категорії, ні стажу, от вона мала зарплату 10,3. Та, що в ночну працювала і має категорію вислугу 14,8. Бачите? А в середньому 13 вийде.
Підняти мінімальну зарплату до 13,5 тисяч гривень і до 20 тисяч гривень також нераціонально, оскільки у такому разі значно зросте і розмір видатків, що є непосильною ношею для шосткинського медзакладу, наголошує Олег Штогрин.
Середнє дійсно возросте, і видатки в нас зростуть, то, що я казав, на півтора, на 1 600 000 в місяць. Да. Тобто ми платимо зараз то, що можемо, і ще й плюс в долгах.
То, що можемо, платимо, дякуючи місцевому бюджету.
Прокоментував головний лікар ЦРЛ інформацію стосовно плинності кадрів. За словами пана Штогрина, основний витік стався навесні, коли медпрацівники стали масово працевлаштовуватися на інші підприємства. Втім, зараз така тенденція не спостерігається.
Лікарів звільнилося 4, прийнято 7.
А загальна кількість лікарів ЦРЛ?
Ну, якщо совмістителів зо всіма, десь 117 у нас виходить. Медсестер. Тут дійсно звільнилося більше, ніж прийнято. Звільнилося 20, прийнято 11.
В той же час Олег Штогрин повідомив про складну ситуацію, в якій опинилося пологове відділення. За 8 місяців цього року його працівники отримали заробітну плату на загальну суму 7,2 мільйона гривень. Хоча фактична вартість виконаних послуг згідно умов договору з НСЗУ склала 2,5 мільйона гривень.
Мінус 4,7 по одному пологу. У нас на 1.07 було 5 мільйонів кредиторки по заробітній платі. Із них, от бачите, закриємо роддом і одразу шух, у нас на дві третини кредиторка зменшиться. Ну хто по вересню 9 пологів. Зараз ситуація така, але все одно рожають, все одно тут остаються жінки, 6 всього-навсього пологів.
У Шосткинській ЦРЛ нині залишилося тільки два прибуткових пакети медичних послуг. Їх надає реабілітаційне відділення, зауважив головний лікар.
Вони зараз за цей місяць, у них більше мільйона, оце реабілітаційне відділення, наше гарне, яке ми все допомагаємо. В них ще є резерв, але от не зря ми в нього гроші вкладали і вкладаємо. Вони заробляють дійсно з плюсом, тому що там зараз, коли воно працює, затрати невеликі, там ні медикаментів, ні нічого, там все, от обладнання є, там маленькі розходники і все.
Суттєвою підтримкою медичної галузі Шосткинської громади міг би стати так званий 49-й пакет від НСЗУ, вважає Олег Штогрин, який гарантує виплати заробітної плати та збереження кадрового потенціалу медичних закладів, що опинилися у скрутному становищі через війну.
Зараз ми, як і всі лікарні, які знаходяться в тих зонах, подали на запит НСЗУ інформацію, скільки у нас працює людей, тобто, щоб вони прорахували, яка сума нам потрібна, щоб виплатити ці гроші. Виплатити вони їх обіцяють чи з серпня, чи з вересня, тобто заднім числом, коли ще порахують, коли ця постанова набрала силу. Поки вони збирають інформацію тільки. Ми свою інформацію направили, там десь біля 2 мільйонів в місяць нам треба. І вже мені Тетяна Володимирівна, зам по економіці, сказала, що на оголошення НСЗУ вже деяким закладам прийшло запрошення підписувати ці пакети. Нас там ще нема.
На думку народної обраниці Анни Каплієвої, аби у майбутньому не виникало непорозумінь з боку медпрацівників, питання нарахування зарплати потрібно обговорювати з ними на колективних зборах у присутності економіста.
Треба доносити напряму разом з економістом, сухими цифрами, тому що так, популізм, він присутній в будь-якій сфері нашого життя, і якщо будь-яку соціальну тему взяти і качати, може на дуже гарну картинку.
Я ж сказав, признав, да.
У якості виходу із ситуації Тетяна Тупикова запропонувала Олегу Штогрину озвучити точну суму заборгованості для подальшого її погашення з місцевого бюджету.
Ви повинні виставити ту суму, якої не достає, щоб місто вам, ну, нашу лікарню спасло. Я так розумію.
Водночас пані Тупикова нагадала про ще одну проблему, яка існує у медичних закладах міста – це несвоєчасна виплата заробітної плати.
Я розумію, коли є початок року, коли не заключені пакети та інше. Но понад 15 днів є затримка.
Ми гроші отримуємо 3 рази в місяць. Коли не дуже туго, я їх стараюсь регулярно раз в 10 днів виплачувати. Коли буває маленький аванс, а приходять гроші раніше, я бігом даю другий аванс. От потім, естественно, розрив між авансом і зарплатою, тому що третій транш приходить в начале следующего місяця. Я можу регулярно це зробити, але я не думаю, що це лучше буде.
Насамкінець Микола Трофимець запропонував Олегу Штогрину найближчим часом надати депутатам міськради інформацію щодо надходжень та витрат за напрямками діяльності Шосткинської ЦРЛ.
Щодо надходжень та витрат за напрямками. Ну, я думаю, тут зрозуміло, що надходження, всі джерела і витрати в розрізі, щоб було зрозуміло.
Маючи потрібну інформацію, народні обранці краще розумітимуть, яку суму з місцевого бюджету буде потрібно виділяти на підтримку функціонування Шосткинської центральної районної лікарні.